Вижити взимку без світла і газу, ще й під обстрілами – це зараз найважливіше завдання для прифронтових громад Дніпропетровщини. Найближча до ворога – Червоногригорівська, вона всього за десять кілометрів від окупованого Енергодару. Тут мешкає десять тисяч людей. Як готуються до морозів і холодів у зоні активних бойових дій, бачила кореспондентка Т С Н Анастасія Невірна.
У пані Ніни свято, їй привезли цілу машину дров, вже порубаних, готових до використання. Жінка каже, сама придбати аж стільки не змогла б.
Я ще нічого не купляла, бо я жду, що в мене нема скільки грошей, щоб купити дрова.
Пенсії пані Ніни вистачає на комуналку, ліки та харчування, аби не замерзнути та зготувати їжу. У свої вісімдесят чотири сама рубає дрова.
У мене гілячок багато дуже напилено, то бузину, то пилю і сама обсюкую, і то накриваю, накриваю, то я тим підпалюю, а тоді дровцями вже їсточки варю.
Цього року жінці пощастило, потрапила під програму благодійного фонду і тепер матиме чим отопитись.
Я думаю, що вистачить.
Таких, як пані Ніна, у Червоногригорівці чимало. Молоді родини з дітьми переважно виїжджають, адже село щодня обстрілюють з артилерії та дронів. У громаді поруйновано близько півтори тисячі будівель. Базу ворога на Запорізькій АЕС добре видно на протилежному березі колишнього Каховського моря. Попри це, соцпрацівниця Олена щодня мчить до своїх підопічних.
На мопеді їду, їду і надо мною летить. Я пригнулася, а що ж пригинатися, а летю, ж, треба ж летіти, і оце ж прилетіла до бабушки і якраз бабахнуло десь, будемо казати, рядом. Забігли з нею в хаті і сидимо, а що робити? А та плаче, приїдь, бо я боюся. Вона ж сама. Летю, хай летить, ну, дай Бог. <laughs> Не вб'ють.
З ходунками на двір потихеньку видибала і пані Альбіна, теж зустрічає вантажівку з дровами. Жінка у будиночку мешкає сама. Торік, каже, обігрівала лише одну кімнату.
Я в одній кімнатці вмикала електрокамін, і все, мені вистачало. А тепер якось лячно, бо зима, кажуть, буде холодна, але ж тепер є дрова.
Чи не більше за жителів дровам для них радіють соцпрацівники. Деревину, кажуть, надав благодійний фонд, який підтримує прифронтові громади. Перед завантаженням дрова переміряють у металевих кубах, аби нікого не обділити.
Саме в програмі утеплення ми роздаємо людям по шість кубічних метрів дров. Люди, в яких взагалі немає змоги користуватися в зимній період газом або електроопаленням, ми встановлюємо буржуйки.
Невеличкі компактні буржуйки, вони доволі таки ефективні.
В таких прифронтових громадах, як Червоногригорівська, мала б діяти і державна програма допомоги. За нею двадцять одну тисячу гривень на тверде паливо може отримати кожен господар, який цього потребує. Проте виплат за нею ще не було. Та й з тисячі вісімсот заяв задовольнити змогли лише половину, каже місцевий голова.
Ми розуміємо, що є певні труднощі. Все-таки є надія на те, що стовідсотково будуть задоволені заяви громадян, які надали свої документи для отримання такої матеріальної, дієвої матеріальної грошової допомоги.
Втім, коли почнуться виплати за цією програмою, у селищній раді поки сказати не можуть. Натомість звітують, лікарню та усі бюджетні установи забезпечили генераторами, адже через обстріли громада часто залишається без електрики. І оскільки зиму очікують непросту, розширяють мережу пунктів незламності, аби якщо ворог аж надто лютуватиме, люди мали де зігрітись і могли вийти на зв'язок. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.